Всім доброго ранку. Сподіваюсь, що наразі з мого каналу відсіялися всі ті, що сиділи там, тихушники, коротше, поняли? Принаймні, я робила все можливе, щоб вони такі відсіялися з мого каналу, повідписувалися. Хтось відписався, багато хто відписався, хтось підписався новий. Хто підписався новий, вам привітики. Якщо вам цікаво, то слідкуйте за нами, але не перегибайте палку, бо я кожному дам відповідь. Себе ображати не дам, а моїх собак також. І моїх власників собак. І, коротше, всіх не дам ображати. І підписників не дам ображати. Наразі можу дати публікацію, що було тоді з Камарочкою. Пам'ятаєте, що в неї було, то що по лікарнях їздили. Можу дати публікацію, кому цікаво. Плюсаніть в публікації, я розповім, що було з нею і як я дійшла до того висновку, що, ну, до встановлення діагнозу. Не ветеринари мені встановили діагноз, а встановила діагноз я. Наразі в нас все добре, в неї все, ну, вона коротше, очухалась. Ми трошки пролікувалися, хай то буде так називатися, і в нас все добре. Кому цікаво, плюсаніть в публікації, і я дам розповідь, що з нею було і як я до того дійшла.